Вже понад десять років ось цей шаховий будиночок у Житомирі не працює, і любителі інтелектуальної гри вимушені змагатись на лавках та в себе вдома. Сьогодні житомирські шахісти вирішили відновити традиції шахового будинку.
чотирнадцятого-п'ятнадцятого числа ми починаємо роботу в парку. Запрошуємо всіх житомирян долучитися до цього.
Волонтери хочуть відремонтувати павільйон, аби влітку юні шахісти мали місце для гри в шахи.
Хочемо там організувати такий денний табір для дітей, щоб діти могли і на свіжому повітрі побути, і разом з тим підвищити свою майстерність.
Житомиряни підтримують відновлення будинку шахів у парку та готові допомогти.
Ну, все, что, все, что для детей касается, то всегда положительно.
А ви пам'ятаєте, коли він працював?
Ой, помню, наверное, больше десяти лет, я думаю.
Вообще-то это хорошая идея, на самом деле.
Пенсіонери-шахісти Житомира, які вечорами грають у парках, хотіли б бачити тут справжній шаховий клуб.
Он когда-то функционировал на благо общества, людей.
Наверно,
Там и шахматы были, и шашки. Лет тридцать, сорок, наверное, назад. Там было все хорошо, да.
Да, були газети, туди прийдеш, ота веранда була, підшивки газет, можна було почитати, там була це і бібліотека, і там були шахи.
Да, да.
Детальна інформація про те, чим можна допомогти, розміщена на сайті міськради. Поки що висить замок, але вже завтра тут розпочнуться відновлювальні роботи, і кожен з вас зможе до них долучитись. Дмитро Клименко, Юля Парох, телеканал С К один. Ну що, Юля, партію?